П'ята ранку. Було темно, було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А ти думав, сучий сину, чадо чорної пітьми, що тебе із хлібом сіллю будем зустрічати ми? Ні, тебе зустріне куля, моя куля у бою, щоб роки тобі зозуля не кувала у гаю. Ти прийшов, як злодій, підло і підступно, і тому я уб'ю тебе, як світло убива завжди пітьму. Я уб'ю тебе, мій враже, за Житомир, Київ, Львів, і ніхто мені не скаже, що людину я убив, бо ти зовсім не людина. Син двоглавого орла, недарма твою країну звуть імперією зла. Хай мою, відчувши силу у бою крізь чорний дим, ти піднімеш прапор білий, щоб залишитись живим. Та тебе, так званий брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом, м'ясом клятим годуватиму ворон. І твої мерзенні кості, без скорботи і жалю, на церковному погості я голодним псам скормлю. Ти покинув свою рашу під покровом темноти і прийшов на землю нашу, щоб у неї полягти. Та злочинець, а не воїн, злий пройдисвіт і палій. Ти могили недостоїн у святій землі моїй.